Слава Ісусу Христу! І вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми часто в наших розважаннях, роздумах в часі цієї молитви говорили про сумнів, про те, що сумнів – це рушій. Але нещодавно і от кілька днів я говорив приводжу цитати Ігнатія Лойоли, і от одна з них, яка, знаєте, мене зачепила з одного боку, а з іншого боку, кілька днів я нею роздумую, і складно якось її пояснити. Звучить вона так. Сумнів не протилежність віри, це її частина. То Ігнатій Лойола говорить про те, що сумнів – це частина моєї віри. Це частина того, що дозволяє мені жити. Бо коли людина сумнівається, вона ставить запитання. І от, знаєте, справжні сумніви – це коли ти готовий чути відповідь. Коли ставлячи запитання, коли ти вагаєшся в чомусь, ти готовий слухати і шукати. І от, знаєте, дуже багато людей зараз, в часі цієї війни, особливо що в останні 2 роки, напевно, що втратили свою віру. Багато людей почало знову сумніватися в тому, що є Бог. Відійшли від віри. Вони сумніваються. І от коли мені люди, особливо військові, ставлять запитання, а де ж цей Бог, коли такі всі речі відбуваються, я розумію, що це їхній сумнів. Але є одне маленьке але. Коли ти дивишся їм в очі, ти розумієш, готові вони чути відповідь чи ні. І коли я бачу, що людина ставиться запитання не для того, щоб почути відповідь, не для того, щоб розвіяти свої сумніви і утвердити себе, а радше це є звинувачування, тоді я не хочу нічого говорити цій людині. Відмовляюся від спілкування. Ну як відмовляюся? Тобто я роблю вигляд, що я не знаю, що відповісти.
Але коли ти бачиш, що людина шукає відповідь і готова почути навіть болючу відповідь, ти даєш їй. Тому сумнів – це не руйнування віри, це її частина. Сумнів – це якраз про те, чи готовий я чути правду. І от коли у нас виникають якісь такі от сумніви, це означає, що Бог хоче сказати нам правду. Правду про мене, правду про моє оточення, правду про мої думки, правду про те, чим я живу. І коли я готовий чути цю правду, Бог мені дає відповідь. І, знаєте, одна з відповідей: а де Бог, що Він допустив цю війну? А я скажу просто. Відповідь інакша. Чи нападає ворог насильно? Ніколи. На нас напали, тому що ми були слабкі. А слабкість країни, нашої країни, проявилася в тому, що ми не дотримувалися закону. Що є закон, є конституція, є моральні, духовні і державні закони, яких в нашій країні не дотримується. А якщо немає закону, дотримання закону, то країна є слабкою. Країна не може себе захистити. Тому ворог напав на нас. І важливий момент усвідомити це, що це не Бог винен, це не Бог допустив цю війну, а ми своїм беззаконням. І тому наша війна – це не тільки війна із зовнішнім ворогом, але це війна за відновлення закону в нашій країні. Тому сумнів – це завжди питання правди. Правди, яку хоче нам сказати Господь. А чи готові ми слухати цю правду? Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання за свої злочини, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні тиху ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!